Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі, матч дванадцятого тура. Київське «Динамо» у себе вдома, у Києві, да, на стадіоні імені Валерія Лобановського. Кияни приймають черкаську команду Л Н З нуль один. Л Н З перемагає, гол Пастуха на сорок п'ятій плюс першій хвилині. Гол Пастуха приносить черкаській команді перемогу. Давайте про все по порядку. Київське «Динамо». Головний тренер команди Олександр Шовковський, Руслан Нещерет в воротах, Караваєв, Тіаре, Попов, Міхавка, Михайленко, Олександр Піхальонок, Андрій Ярмоленко, легенда українського футбола, Віталій Буяльський, Владислав Кабаєв, Назарій Волошин. Це стартова одинадцятка київського «Динамо». Владислав Дубінчак, Геррера, Гундана, Шапаренко та Блинуце вийдуть на другий тайм у київського «Динамо». Л Н З Пономарьов, головний тренер черкаської команди, Паламарчук в воротах. Далі пара центральних. Ну, відповідно, там захисники, де там Гарін, Кузик, Муравський, Драмбаєв, Пастух, Рябов, Яшарі, Пасич, Сінор, Оба. Та така одинадцятка ось така стартова Л Н З. Ну, до речі, там Нікайшвілі, Кравчук та Дайко вийдуть на другий тайм у Л Н З. Ну, ось такі, друзі, відповідно, заміни відбудуться у черкаської команди. Друзі, якщо говорити, да, про сам футбол, да, відповідно, про сам матч, то він і справді був дуже важливий для обох команд. По двадцять очок, да, було у «Динамо», у Л Н З перед початком даного матчу. Тобто обидві команди мали однакову кількість очок, ну і відповідно киянам потрібно, ну і черкаській команді, да, потрібно було показати хорошу гру. Кияни заволоділи, в принципі, територіальною ініціативою, да. Підопічні Олександра Шовковського більше на м'ячі, «Динамо» більше володіла команда з Києва, да, цим м'ячем. Ну, відповідно, Л Н З команда грає на контратаках, але, знаєте, ці контратаки вони давали дуже непогані плоди, да? Якраз то контратаки Л Н З, вони, в принципі, давали непоганий плод. І моментів в Л Н З вистачало. Як таких, то, знаєте, я би навіть би і не назвав би, що по «Динамо» були прям якісь стовідсоткові прям моменти. Ось непогана контратака пригадалась мені на перших там хвилинах, коли справді вибігли непогано, але довести там навіть справу киянам не вдалося до якогось е, моменту. Ось. В цілому Л Н З дуже здорово команда діяла. Ось, і як таких, то ще раз, друзі, повторюсь, як таких то моментів не було у київського «Динамо». Просто ідеально, знаєте, організована гра в обороні Л Н З.
Потім, до речі, статистику я вам скажу обов'язково. Організований компактний блок, і кияні просто не знали. Ось вони володіли цим м'ячем і непогано володіли. Е, і заходили нібито у штрафний, но без остроти, знаєте, без остроти. Здорово вдавалось накривати свого суперника Л Н З. І кияні просто-напросто не знали, що робити, відповідно. Ну, а в Л Н З натомість були там непогані моменти, там і Руслан Нещерет вступав в гру, да. Ось, причому таки неоднократно, да, і справді Руслан Нещерет. Там були непогані контратаки в Л Н З. Взагалі Л Н З проти Шахтаря, ось, да, коли чотири один розгромили донецьку команду. Там, в принципі, також дуже мені сподобалася самоорганізація Л Н З, дуже здорово на контратаках, ну і тут також. Знову Грант. На цей раз вже Динамо, і також просто ідеально організована гра. А все вирішив єдиний м'яч, де який було забито на сорок п'ятій плюс першій хвилині. Там хороша пройшла контратака і браво Драмбаєв. Я би виділив би Драмбаєва. Знаєте, Драмбаєв віддав цю передачу, моментище, моментище! Оба виходить один на один з Русланом Нещеретом, пробиває. Руслан Нещерет удар відбиває, Пастух удар і гол забиває Л Н З. сорок п'ята плюс перша хвилина, там двадцять секунд, я не знаю, там залишалось. І Л Н З співає, який це був важливий м'яч. І так Динамо було важко ці моменти створювати, а тут Л Н З ще й забиває. Рахунок нуль один, і на перерву команди йдуть якраз з таким рахунком. Олександр Шовковський реагує, він випускає Дубінчака замість Аре. Ось, ну заміни також киянам, ну, не допоможуть. Кияни так і не зможуть пробити оборону Л Н З. Ну і тут, чесно, знаєте, браво Л Н З, я команда Пономарьова просто потрясающе абсолютно, да, пристосовується до своїх опонентів. Що для Донецького? Проти Шахтаря, як було важко, да, пригадаєте цей матч проти команди з Донецька, да? А, як проти донецької команди було, ну, точніше, як Шахтарю Донецьку, да, було важко проти Л Н З, і як київському Динамо, да. Тут фізично Л Н З потрясаюча команда, і я вам просто статистику зараз взагалі хочу всього матчу вже сказати. вісім вісім удари по воротах за весь матч, три два за ударами в площину перевага Л Н З, сімдесят два на двадцять вісім. Просто тотальніший контроль. Друзі, тотальніший контроль у виконанні футболістів київського Динамо, але контроль він ні до чого не призвів. Динамо, да, тотальний контроль, сімдесят два відсотки команди на м'ячі, то практично команда просто м'яч не віддає.
Своєму опоненту. Але, друзі, головне — це результати. Ще раз, друзі, вам скажу, що я у київського «Динамо» не пригадаю таких то явних гольових моментів. Були підходи, були заходи, ну, ідеально дисциплінована гра Л Н З, і, в принципі, ось м'яч Пастуха, до речі, красивий м'яч, наніс удар з двадцяти двох метрів, да, ворота були порожні, ми, ворота Руслан Нещерет, він відбив ось цей удар, оба, він вийшов. Друзі, потрібно було і Пастуху також нанести ці удари. Пастух наніс і, бачите, не прогадав, і цей м'яч став тріумфальним для Л Н З. І ще раз, друзі, повторюсь, статистика, вона говорить сама за себе. Да, володіння тотальна перевага «Динамо», но по ударах рівновага, і то в Л Н З було більше ударів в площину. Тобто усі контратаки Л Н З, вони були набагато небезпечнішими, ніж ось заходи у виконанні «Динамо». Ну і вистачало десь трішки сил, можливо, киянам не вистачає, все-таки був матч в Єврокубках. Ну, Л Н З команда більш фізично була підготовленою, да? В Л Н З, нагадаю, там тиждень був, ну, Л Н З ж немає ліги, там, конференцій. Ось, тому команда, в принципі, підготовилась і здобула результат. І я вважаю, що перемога Л Н З, вона по ділу, тому що у київського «Динамо» як таких то моментів не було. Я не можу сказати, що кияні награли. Ну, можливо, на нічию, але на перемогу ж так точно ні. Ось, хоча я вважаю, що Л Н З на цю перемогу команда награла. Ну і що ми тут, друзі, з вами там маємо? По-перше, «Динамо» буде четвертою. Житомирське Полісся і Л Н З вже випереджають команду з Києва. Л Н З та Полісся мають по двадцять три очка. Шахтар в будь-якому випадку, в незалежності від результату проти Полтави, залишиться лідером. І для київського «Динамо» це дуже серйозно, тому що Шахтар може вже всім очков повести проти київського «Динамо», чинному чемпіону України, буде дуже вже важко. Якщо Шахтар обіграє Полтаву, а вірогідність того, що Шахтар обіграє Полтаву, дуже-дуже прям висока. А ось тільки диво має, напевно, трапити, щоб Шахтар не обіграв Полтаву, яка зараз на останній позиції. Ось, тому, ну, а Л Н З може радіти, команда взагалі-то зараз на секундочку на другій позиції. Поки що Л Н З це відкриття цього чемпіонату. двадцять три набраних пункта команда зараз має, просто фантастика. Друзі, київському «Динамо» доброти. Л Н З доброти, вам любви, будьте счастливы, пока, друзі, будьте счастливы.